Про гроші, про допомогу наших західних партнерів, про перспективи отримання цієї допомоги, про пошук альтернативних, можливо, шляхів тим наявним, про які зараз всі говорять. Катерина Лісунова, журналістка Української служби «Голосу Америки», доєднується до нашого ефіру. З нею ми про це і поговоримо. Пані Катерино, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, рада бачити вас також, Сергію, і е, рада вітати ваших глядачів.
Дякуємо, що знайшли час для цієї розмови. Пані Катерино, е, якщо можна, може, у вас все ж таки так для початку є якісь позитивні новини стосовно, ну, чи, чи є просвіт якийсь в кінці отого тунелю щодо того шістдесяти одного мільярда доларів, е, про які просив Джо Байден в Конгресу, і поки що ми їх не отримали?
Загалом головним просвітом можна сказати той факт, що законодавці перед тим, як піти на перерву на різдвяні та новорічні свята, заявили, що робота, перемовини над питанням міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки триватиме навіть під час цієї перерви між, власне, республіканцями, демократами та Білим домом, що обговорюватимуть питання міграційного законодавства навіть зараз, коли фактично Конгрес пішов у відпустку на різдвяні та новорічні свята. І зазначу, що це важливо, зокрема тому, що питання міграційного законодавства не змінювалось кардинально з часів Рональда Рейгана, тобто фактично останні сорок років. І одним із важливих просвітів в цьому питанні є той факт, що законодавці принаймні пообіцяли, що будуть працювати над цим навіть попри те, що перебуватимуть у відпустці.
Зрозуміло з цим. Дякую, пані Катерино. При цьому я от вже згадував пані Оксану Маркарову. Вона не так давно заявила, що в українського Кабінету міністрів є певний план, що якщо затримується якесь одне джерело, то ну, можна прискорити якесь інше джерело. І одним зі шляхів вона назвала можливе продовження дії, ну і реалізацію по факту закону про ленд-ліз, який так і не запрацював, ми всі пам'ятаємо, на жаль. Чи розглядається в Сполучених Штатах така історія? Які перспективи, можливо, ухвалення відповідного рішення в цьому напрямку?
Саме так, пані Оксана Маркарова взагалі вона заявляла багатьом медіа, що українська сторона працює, розмовляє з законодавцями в Конгресі, щоб продовжити дію ленд-лізу і використати його як, так би мовити, подушку безпеки. Тому що саме таким варіантом називали ленд-ліз як в Вашингтоні, так і в Києві, так би мовити, подушкою безпеки, яку можна використати, якщо раптом допомога Україні затримається чи не буде погоджена. Тобто фактично це можна було б використати вже зараз, бо наступного року, якщо допомогу Україні таки не погодять або будуть затримувати цей процес. Але зазначу, що ленд-ліз, який погодили і став, який став законом у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, він мав, так би мовити, дедлайн, строк дії. І строк його дії вичерпався у вересні цього року. Законодавці, принаймні Палати представників, пропонували е, вкласти, докласти е, пропозицію про продовження ленд-лізу для України ще на один рік до оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Але Сенат не мав такої самої пропозиції і Принаймні документ оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки був погоджений без продовження ленд-лізу для України. І це відбулось в останній четвер роботи, коли працювала і Палата представників, і Сенат. Тоді вони погодили оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, і ленд-ліз в цьому документі законодавці вирішили не продовжити для України. Таким чином, закон про ленд-ліз, який був проголосований у дві тисячі двадцять другому році, завершився і зупинив свою роботу, так і не почавши фактично свою роботу, і він фактично не був продовженим. Що до варіантів, так.
Пані Катерино, так, так, продовжуйте, перепрошую, я, я думав, ви завершили. Продовжуйте, і тоді я поставлю запитання. Дякую.
Ви запитали також про варіанти плану Б щодо фінансування України. Чому, якщо це не ленд-ліз, то багато експертів і різних оглядачів, також юристів стверджують, що таким варіантом можуть стати, може стати передача арештованих російських активів, які зараз перебувають на території Європи і Сполучених Штатів Америки. Переважна більшість їх перебуває саме у Європі. тридцять вісім мільярдів приблизно знаходиться в Сполучених Штатах Америки. І фактично ці заморожені російські активи, які заморозили після того, як Росія а, зробила повномасштабне вторгнення в Україну, зараз все більше, гучніше ведуть обговорення, що ці гроші потрібні Україні не після того, як Україна переможе в цій війні, не на відбудову, а саме зараз, тому що ці гроші потрібні просто зараз, тому що війна триває. І от безпосередньо передача цих коштів, багато законодавців і, і зокрема, експертів стверджують, що передача цих коштів може стати, так би мовити, планом Б. Але тут важливе питання, що експерти стверджують, що головним, так би мовити, головною проблемою зараз, затриманням щодо передачі саме російських активів є питання того, що такого іще не траплялось в історії. Це буде прецедентом, потрібно механізм, щоб передати ці кошти Україні, а також потрібна політична воля, щоб хоча б одна країна із тих, на території яких були арештовані російські кошти, вирішила таки передати їх Україні. І багато експертів стверджують, що такою країною може, власне, стати Сполучені Штати Америки. І Нью-Йорк Таймс безпосередньо в своїй останній статті заявило, що очікувати на такий, так би мовити, механізм передачі допомоги Україні за рахунок російських арештованих активів можна очікувати вже наступного року у лютому.
Так, власне, от я хотів це уточнити цей момент, пані Катерино, бо, ну, висловлювалась така, ну, амбіційний, мені здається, план саме до двадцять четвертого лютого, до другої річниці повномасштабного вторгнення передати ці гроші. Але, ну, я от не знаю, ну, наскільки серйозно в, в Сполучених Штатах, ну, розглядають отакий сценарій, тому що часу насправді мало. Ну, чи бодай загалом є якась конкретика там в формуванні певної дорожньої карти щодо передачі оцих конфіскованих російських активів? Можливо, конфіскованих.
В Конгресі безпосередньо зареєстрували ще минулого року Repo Act – законопроект, який закликає адміністрацію Байдена передати Україні ці активи. Фактично в цьому законопроекті прописано, що він надає, що Конгрес надає, мовляв, право Білому дому передати ці кошти, російські активи Україні. Цей законопроект ще не був проголосований в Конгресі, але тут варто зауважити, що сам, самі навіть законодавці, які є авторами цього законопроекту, зауважують, що він, так би мовити, існує для того, щоб заохотити Білий дім передати допомогу Україні, так би мовити, підштовхнути, щоб була та сама політична воля, про яку ми говорили раніше, але вони наголошують, що по суті юридично адміністрація Байдена і так вже має право передати ці арештовані активи Україні, і їм не потрібен окремий дозвіл від Конгресу. Але щодо того, які, як ви запитали, яка ймовірність, що, наприклад, Сполучені Штати Америки стануть такою першою державою, яка передасть ці арештовані російські активи Україні, то це один із рухів, який відбувається, це безпосередньо тиск зі сторони Конгресу, окремих законодавців, які створили законопроект під назвою Repo Act, який, власне, закликає адміністрацію Байдена це зробити. І все більше, все частіше зараз піднімається це питання також під час слухань у різних комітетах, як на рівні Палати представників, так і на рівні Сенату.
Пані Катерино, тоді ще от просто, ну, тому що питання так грошей для України, фінансової допомоги дійсно дуже чутливе. Я б тоді ще хотів а, уточнити трішки про стосовно того, що ви вже сказали, стосовно ленд-лізу. Під час ухвалення військового бюджету а, не було, ну, навіть не виносилось, наскільки я зрозумів, так, це рішення. А, ну, чи може бути е, це рішення десь е, бути винесено там протягом е, бюджетного року, десь наступного, так? Хто має право відповідної законодавчої ініціативи?
Насправді таке рішення виносилось. Воно було запропоновано Палатою представників внести цей пункт про продовження ленд-лізу для України в оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки.
Ага.
Але Сенат не погодився, не мав такої самої пропозиції, і фактично в фінальній версії цього документу Палата представників поступилась пропозиції Сенату, тобто фактично зі сторони Сенату йшла ініціатива не продовжити ленд-ліз для України. Чи можуть вони продовжити це у наступному році, це залишається питанням відкритим, від кого має надходити ініціатива, відповідно від законодавців, тому що це був закон, дія якого вичерпалась, і продовжити її можуть лише законодавці, продовжити її може лише Конгрес. І, власне, лише законодавці можуть, можуть ініціювати продовження ленд-лізу для України, можливо, у форматі іншого законопроекту, можливо, у форматі іншого законодавчого акту, але Факт станом на зараз залишається таким, що була пропозиція продовжити ленд-ліз для України в складі оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, а зазначу, що в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки також, зокрема, прописано триста мільйонів доларів на допомогу Україні. Тобто це питання включають в оборонний бюджет США і вважається пріоритетом нацбезпеки допомагати Україні. І питання України в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки і так є. Пропонували також продовжити і ленд-ліз, але за ініціативою Сенату цього не зробили. І, як я вже казала, ініціатива зробити це можливо в майбутньому має надходити саме від законодавчої гілки влади, тобто від Конгресу.
Так, а про аргументи якісь відомо, от, ну, відмови від цієї ідеї? Ну, тобто, тому що якщо там ми говоримо про шістдесят один мільярд, зрозуміло, там міграційні оці суперечності, а в даному випадку, ну, просто тут, тут питання ж знову ж таки вічне, чи, чи не втомились там наші партнери від нас, от, раз вони не хочуть там шукати якихось альтернативних шляхів.
Насправді це питання залишається відкритим, тому що не продовження ленд-лізу безпосередньо в рамках оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки стало так, пройшло, так мовити, тихо з обох сторін, як зі сторони Вашингтону, так і зі сторони е, Києва, тому що безпосередньо «Голос Америки» задавав запитання і робив запити на посольство України в Вашингтоні, щоб вони прокоментували це, тому що безпосередньо посолка Оксана Маркарова говорила, що вони працюють над цим буквально кілька тижнів до того, як е, був проголосований оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, і причина, чому цього не було включено в оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, про що говорилось, про що е, пункт, який існував в документі, він досі там є. Насправді, і там прописано, що за ініціативи Сенату е, Палата представників відступила від своєї пропозиції. Але наразі коментарів як з американської сторони, так і з української немає. І факт того, що його не погодили в цьому безпосередньо законопроекті, залишився достатньо тихим.
Дякую дуже за роз'яснення, пані Катерино. Ну, чекаємо, сподіваємось. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. Катерина Лісунова, журналістка Української служби «Голосу Америки».